Так, друзі, всім привіт! Я вже їду додому. Три години на час раніше їду. Що їду раніше, бо хочу зібратися. Нормально зібратися, бо в нас в селі випускний. Я обожнюю випускний. Для мене це щось таке чарівне. От я не можу вам об'яснити, як, які в мене почуття до цього свята. От, мені дуже подобається. Добрий день, не знаю хто, бо я ніколи не дивлюсь, хто в машині їде. От, і для мене це щось таке дуже приємне. Того ми йдемо, по-перше, бо випускних давно не було, саме святкування. Дітки чекають цілий рік, і ось настало це свято. А по-друге, випускається син моєї подруги. Ну як ми не привітаємо? Підемо, привітаємо. Вам покажу, як це буде відбуватися, якщо ми вчасно прийдемо. Покажу вам плаття, бо на мій випускний, мені здається, я була саме ефектна. <laughs> Я була в чорному, довгому такому облягаючому платі. Уявляєте? дві тисячі шостий, да? дві тисячі шостий рік, і я в такому ефектному платі. <laughs> Коротше, була зіркою вечора. От, і хочу, я дуже люблю це плаття роздивлятися, всі вони такі гарні, всі такі юні, молоді. Ну, дуже красиве свято. От, і підемо, ну, загалом, куди тут ще ходити в селі, підемо на випускний. Я вже приїхала до мами і теж буду рвати букет. Букет, бо в мене квітів немає, а я буду різати квіти на букет. Так що, Варя, моя дамочка.
Я тут сміхаюся.
Мамі розказую, що писали, що мама дуже не хотіла мені зрізати квіти, а я приїхала, то зрізала.
Ерунду.
Друзі, мали б ви таку маму добродушну, добросердну, як у мене,
А спитай.
то б е, такого не писали.
Та не мають що говорити.
Ну, от я ж прошу.
Це красивий букет.
Оце ще теж думаю, може оцей...
Ну, зріж тут якраз дев'ять.
Мамі не шкода його зрізати. Не шкода.
От, на, оцю зріж.
Ага. Квітів я нарвала у мами. Із цих квітів я складу дуже гарний букет. М? Шикарні. Друзі, і тільки що їду відправляти на нову почту посилку. Е, по дорозі зустрічаю чоловіків, які ремонтують дорогу. <laughs> Вам привіт, ви мені підняли настрій. <laughs> Мені дуже було приємно, що ви мене впізнали. От, ставте лайки. <laughs> Реально, дуже приємно мені прям. Я їхала з посмішкою, Варя каже, оце нас вже узнають. <laughs> Ну, коротше, букет такий яскравий. Отак, друзі, будемо зараз складати з нього красоту, збиратись потихеньку. Я зараз швидко заскочу в душ. І треба ще підфарбуватися. Коротше. Так, ну що, збираємося? Зараз буду богиня. Опа! Отак. Босоніжки, джинси і рубашка.
М? Ну, красотка, красотка. Укладочку зробила, нафарбувалась. Дивіться, як гарно. Ну, воно, звісно, не дуже видно, але так, ніжно вийшло. І будемо вже виїжджати. Дівчата, дівчата зібрані, Ваня там ще хліб закидає е, пектись. А я вже готова. Так, друзі, вже, мабуть, почалось. Дивлюсь, вже випускники стоять. Щас буду вам показувати красунчиків і красунь.
Її світло та це справжні, щирі і тепло. Наталя дівчина з особливою енергетикою, ніжна та спокій, який заспокоює і її присутність у класі – це власна гідність, врівноваженість, внутрішня гідність.
Так, покажу вам ближче. Отак.
Ми вдячні, що мали честь навчатися поруч із такою випускницею. Точно знаємо, попереду Наталі ще безліч перемог, але навіть коли вона досягне найвищих вершин, залишиться такою стриманою, гордою і справжньою.
Наші ведучі.
Бурда Артем Дмитрович. Зустрічайте тихого, спокійного і трохи сором'язливого хлопця, якого
У нас Тоня стоїть. Їй сьогодні братик випускається.
Адже перед вами не просто випускник, це красуня, спортсменка, розумниця і беззаперечна лідерка руху військова Дніпра, яка не раз доводила, що вміє наносити це звання.
Боже, які дівчата гарні. Моделі просто, просто моделі.
Віка – дівчина з вогнем у серці.
Тимурчик, жених. <laughs> Красунчик, це моєї подруги син.
Спортсмен, артист і душа компанії. Ще змалечку він умів розповідати такі кумедні твори, що й вчителі, і батьки ледве стримували сльози від сміху. Його дитячі історії давно увійшли
В класі лише навесні, але спершу дівчинка відчутна. Ця ніжна та красива дівчинка, наче й сама жила років. Вона легко вжилася в колективі, швидко знайшла друзів, здається, що клас завжди поруч. Приїхала ця чарівна красуня до нас іще до два роки і разом з валізами привезла світлу усмішку, добрі манери.
А двигун безперервної дії батарейка Енерджі, що заряджала увесь клас ще до першого дзвінка.
А це сусід мій. М?
Його завжди чути на перерві, на спортивному майданчику, у коментарях на уроці. Але саме це і робило наші шкільні
Вона ніжна, мов весняна квітка, спокійна і тендітна, як справжня леді. У ній тиха елегантність, природна чарівність і тепло, що розливається крізь руку. Навіть коли вона просто мовчить, гарненька, завжди охайна, з чудовим почуттям стилю, вона вміє підкреслити свою красу та яскраво.
Але дуже спостережливий хлопець, який знає набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. Він не звик хвалитися своїми знаннями чи вміннями.
Гарненьку, тиху та скромну дівчину, у якій поєдналися ніжність, глибина і справжній талант.
Ну, це вогонь, звісно.
Вероніка – це не просто учениця, це витонченість у кожному русі, інтелігентність у кожному слові, це лагідна усмішка, яка здатна розтопити будь-яку втому.
Вообще.
Вона вчиться із захопленням.
Перемагали у шкільних баталіях. А сьогодні він уже підкорює американський небосхил. Але все одно залишається з нами у спогадах на
А, моя Тетяна Миколаївна сидить.
Увага! Тиша на знімальному майданчику, всі приготувались. Серія перша. Найочікуваніша мить.
Найочікуваніша мить.
Кадр один.
Дубль один. Камера, мотор, зйомка.
Камера, мотор, зйомка. Сьогодні ви зі світлою печаллю перейдете всі через шкільний поріг. Хай буде вам це випускний прощальний, провісником незвіданих доріг.
Усе було. І мрії, і бажання, і хтось радів, а хтось чомусь зітхав. Все відгуло.
Наукові премудрості.
Тож право зачитати наказ та вручити свідоцтва випускникам надається завідувачу філії Багрій Наталії Сергіївні.
Шановні вчителі, батьки, гості свята, випускники Дубинівської філії Савранського ліцею. Сьогодні надзвичайно важливий день і хвилюючий для всіх нас.
Серця громади завжди відкриті для вас.
Вітер тріпає.
Нехай у вашому житті буде якомога більше світлих думок, натхнення і добрих людей поруч.
Боже, дивись, що робиться.
Зі святом вас! Щасливої дороги!
Старостинського округу Василенко Тетяну Миколаївну.
За столиком. Ну, красуня моя.
Шановні вчителі, гості, батьки, сьогодні особливо хвилює знайде свій шлях, свою дорогу і всі ваші цілі, всі ваші бажання хай здійсняться.
Сходинки країною знань. Кадр три.
Дубль три.
Камера, мотор, зйомка. Дев'ять шкільних років, сповнених радощів, Важливих відкриттів, хвилюючих подій, як непомітно вони пролетіли. Коли по випускному юнакові
Це її перший вчитель.
Це до неї ви бігали з вашими проблемами і негараздами. Це з нею ви цілі уроки робили і вчені. Це її ви любили так, як люблять найріднішу людину.
Перша вчителька.
Так, змикаємо голову і ми просимо яку точечку ці ластівочки піднялися. І як за українською традицією у нас є, ми зустрічаємо з хлібом, сіллю, з караваєм і проважаємо. Тож сьогодні відлетіли маленькі ластів'ята, вони полинули. Десь, може, до нашого Микитки вони там прилетять, передадуть привіт. А на згадку про наш сьогоднішній останній день, про наш випускний, я кожному з вас вручаю маленьку пташечку, ластівку за українською традицією. І кажу: щасливої дороги, добру путь!
Нагороду разом із щирою вдячністю до всього колективу та учнів. Почесною, почесною грамотою нагороджується Демида Оксана Михайлівна, заступник директора з навчальної виховної роботи, яка одержала перемогу в номінації «Праве всевидяще око» і нагороджується почесною грамотою з присвоєнням їй титулу «Права рука боса». Ваші мудрі настанови, безкінечна енергія та чіткість у кожному кроці. Це той невидимий механізм, який тримає наш шкільний світ у ритмі. Прийміть цю почесну нагороду разом з нашими гучними оплесками та щирою вдячністю за вашу титанічну щоденну працю. Почесною грамотою нагороджується вчитель зарубіжної літератури Гораш Тетяна Іванівна, яка здобула перемогу в номінації «Літературна муза» з присвоєнням почесного титулу «Мадам Романтика». Прийміть, будь ласка, цю заслужену нагороду за талант співати, мистецтво пояснювати, здатність переносити нас на сторінки найвеличніших, найвеличніших творів світової літератури. Почесною грамотою нагороджується вчитель історії Бараш Ольга Олександрівна, яка здобула перемогу в номінації «Хранителька часу» з присвоєнням їй титулу «Мадам Хронологія». Прийміть, будь ласка, цю заслужену нагороду за мудрість, терпіння, захоплюючі мандрівки крізь сторінки історії. Почесною Грамотою нагороджується вчитель англійської мови Руденко Валентина Іванівна, яка здобула перемогу у номінації «Голос Британії» в нашій школі. Присвоєнням її титулу «Міс Грама Суен». Прийміть, будь ласка, заслужену нагороду за те, що відкриваєте нам світ мови та творчої можливості. Від щирого серця дякуємо вам за терпіння, чуйність і ту мовну магію, яка перетворює клас сміху на яскраву подругу майбутнього. Почесною грамотою нагороджується вчителька хімії Стурка Наталія Станіславівна, яка здобула перемогу у номінації «Алхімік шкільної мудрості» з присвоєнням їй титулу «Пані Реакція». Прийміть, будь ласка, цю заслужену нагороду за те, що відкриваєте нам чарівний і непростий світ речовин, формул і перетворень наукового захоплення. Почесною грамотою нагороджується вчитель фізичного виховання Мантуляк Юрій Васильович, який здобув перемогу у номінації «Рух – це життя» з присвоєнням йому титулу «Майстра гра залізна витримка».
Юрій Васильович.
Прийміть, будь ласка, за те, що
<laughs> Мене також вчив.
витривалу, послідовну та справжню команду. Почесною грамотою нагороджується вчитель географії Панчок Тамара Володимирівна, яка здобула перемогу у номінації «Голос планети» з присвоєнням почесного титулу «Маестро компаса і дивовиж». Прийміть цю заслужену відзнаку за те, що відкривала нам першокурсника світу, будили серце можливих поєднань і захоплень. Почесною грамотою нагороджується вчитель алгебри і геометрії Підвисоцький Олексій Федорович, який здобув перемогу у номінації «Архітектор мислення» з присвоєнням почесного титулу «Маестро формул і теорем». Прийміть, будь ласка, цю відзнаку як подяку за те, що довели нам математика – це не просто вправи чи ускладнення, а про логіку і світлий розум. Почесною грамотою нагороджується вчитель правознавства Січкар Віталій Миколайович, який здобув перемогу у номінації «Голос закону». Присвоєння почесного титулу «Маестро права і справедливості». Прийміть, будь ласка, цю заслужену нагороду за те, що не просто вчили нас Конституції, а як жити за совістю, думати критично та захищати свої права.
Угу. Ось, ось. Я не знаю. Я не знаю.
Почесною грамотою нагороджується вчитель музики Каганюк Микола Пилипович, який здобув перемогу у номінації «Серце, що звучить». Присвоєння почесного титулу «Гармонія натхнення». Прийміть нашу щиру вдячність за те, що вчили нас не просто співати, слухати музику, а відчувати і розуміти душу кожної ноти. Почесною грамотою нагороджується педагог-організатор Тімановська Інна Олександрівна, яка здобула перемогу у номінації «Серце школи» з присвоєнням почесного титулу «Маестро натхнення». Прийміть, будь ласка, цю щиру вдячність за те, що не просто організовували події, а створювали простір, де кожен з нас відчував себе частиною великої шкільної родини. Почесними грамотами нагороджуються вчителі початкових класів Підвисоцька Галина Василівна, Горся Галина Василівна, Бойченко Ольга Василівна, Олійниченко Олена Федорівна, які здобули перемогу у номінації «Душа першої парти» з присвоєнням почесного титулу «Маестро доброти і першого слова». Прийміть, будь ласка, цю глибоку подяку за те, що шокуєте нашу
Це виходять братики і сестрички випускників.
Кстати, я не пам'ятаю, де я її взяв. Ні, в мене жвачка. А, я ще її викинули типу цей.
Алло, де це ви були? М?
Заїхали додому за... Доброго дня. Заїхали додому куртку взяти і куртку забули.
А мою взяли куртку?
А?
Мою взяв куртку?
Та поїдеш і свою візьмеш, і мою.
Вчителі, зараз перед вами на шкільному порозі стоїть небосхил із зовсім чистими зірками.
Тому ваша свята місія починається спочатку. Треба знову, неначе той чарівний скульптор, ліпити із дітей, які залишились у школі, зовсім нових зірок, які невдовзі сяятимуть різноманітними талантами на увесь світ.
А наш випускний вечір закінчено. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!
Шановні гості, запрошуємо вас привітати наших чарівних випускників.
Так, друзі, випускний закінчений. Шикарний просто був випускний. Багато людей. Коротше, мені сподобалось. Ідемо далі. Ідемо далі щось, щось святкувати, чи що?
Всегда останется везучим.
Боби, Варя, надіюсь, тобі попадеться твоя колекційна.
Мені в останніх це обичний п'яток. Нічого, попитаємо далі. А вдруг мені
Ану, покажи, покажи мені її. Угу.
Блин. Кстати, в прем'єрі вообще в других упаковках.
Mm.
Как будто чувствуется, що тут уже
Да.
Того года Nissan Patrol.
Угу. Марія, ваша Варвара і Іванівна.
От він такий квадратний, але він, сука, більший в рази нахуй. Він більш, навіть більша база, ніж у трьохсотого крузака.
<laughs> Сподобався випускний?
Там, от там
Да?
А що мені там сподобалося, але ж була в началі.
місце, там, сука, просто відро нахуй.
Моя кавуська.
Два, дивився, що буде перша ціна.
Покажи, як іскорка виглядає. Оце, мабуть.
Да, да.
Да. Гарні. Дивіться, яка гарна локація. Зараз Варя мене буде фоткати. Гарно. Ой, ну краса. Лан який позаду. Це от, бачите, от тако перед будинком такий город. Люблю оцей тин такий гарний, і туди далі е, винеться оцей дівочий виноград, чи як його правильно називають. Теж дуже гарно. М. Краса. Це я приїхала додому передягтись, взути кросівки, бо я в босоніжках і в ноги вже так замерзла. Сьогодні такий вітерець на дворі прохолодний. Е, вдягти якусь кофту, а може і рубашку, коротше, поміняти щось з одягу треба, бо холодно. І Вані взяти щось вдягти, бо вони їздили додому. Чи вони їздили додому? <laughs> Я так і не поняла. А може і поняла. <laughs> Коротше, їздили додому і нічого не взяли. Того зараз і йому треба взяти, і дівчатам треба взяти, бо вони в футболках. Коротше, Варфій. Варфій на дворі, зараз запустю його до хати. Да, Варфуцин?
Вдягла от джинсовку, кросівки і вже, знаєте, аж тепліше в ноги стало і взагалі комфортніше, бо сьогодні дійсно погода така прям холодна. І дуже шкода, що випускники були, оце тріпало дівчат волосся, так шкода, що оцей вітер, все, звук поганий був. Ну, нічого, це теж треба запам'ятати. Загалом, хоч ще хоч дощу не було, оце. А так, загалом все добре. Тихо, слава Богу. Друзі, що хочу сказати? Хочу сказати, дякую вам величезно за те, що ви зі мною, за те, що пишете мені. Я намагаюсь кожному дати відповідь на ваші якісь питання. Якщо когось щось турбує, пишіть. Я ціную кожного підписника, який в мене. Коли ви до мене підписуєтесь, ви стаєте частиною нашої такої спільноти, нашої, нашого ком'юніті, такого рідного. Ви для мене дуже цінні. Отак. Як завжди, всіх міцно-міцно обіймаю. Підписуйтесь, підписуйтесь, не забувайте, підписуйтесь. Ваша Інна. Їдемо далі продовжувати святкування випускного. Зустрінемося в наступних влогах.